Привіт! Сьогодні знайшла це чудо харчової промисловості. Гляньте, що. Солоні вафлі, люди добрі, все життя прожила з тим, що вафлі мають бути солоденькі і смачненькі, і раптом солоні вафлі з паприкою і зі смаком лосося. Так, перше розпочну, напевне, з смаком паприки з вафель, бо вони, я маю підозри, трошки легші на смак, не такі насичені, повинні би бути. Тому зараз спробуємо, що воно таке на смак. М. Це щось схоже на, ну, таку намазочку, коли роблять з, з паприки. Досить прикольно, мушу визнати. І якщо це порізати, зробити з якогось такі якісь канапочки цікаві зверху з якимось там огірочком чи з чим, то буде прям суперово. Другий зі смаком лосося. Тут уже мені прям дуже цікаво після перших. Чудово, дуже нагадує смак чіпсів з крабиком, там щось таке там з морськими цими. Досить такий прикольний цей, але чомусь мені сильно відчувається кріп. І якось він так трошки тут напружує смак, бо він тут є, бачу на малюночку. Якось його, наче, як на мене, тут трошки забагато. Але досить хороший смак. Отже, останній вердикт з цих двох вафельок з лососем і з паприкою. Найбільше мені, чесно кажучи, сподобалося все-таки з паприкою, бо досить ніжний, гарний смак. З лососем теж дуже класно, дуже прикольно, але я не люблю поєднання риби і кропу, тому, відповідно, хто любить кріп, так, то для, йому, я думаю, зайде просто на ура. Але е, досить класна знахідка. Смакуйте.